Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні, друзі, я знову не сам, а з гостею, яка знає про парфуми все, Тетяною Мещеряковою.
Знову тобі кажу, не все, а майже все.
А це ми й перевіримо.
Давай.
І сьогодні на е, вас чекає жорсткий експеримент про те, як насправді працюють гендери, стереотипи у світі парфумерії. А, моя неперевершена гостя Тетяна Мещерякова, я кидаю тобі маркетинговий виклик, маркетинговий міфи про чоловічі та жіночі аромати. В тебе п'ять чоловічих парфумів проти моїх п'яти жіночих парфумів. Подивимось, хто переможе. Ці аромати ми носимо в своїх колекціях. Ми...
Клянусь.
Так, я теж клянусь. Сьогодні ми покажемо, що аромат не має статі і на вас чекає чистий, брутальний і відвертий затест. Розкриємо справжню силу парфуми, зламаємо усі маркетингові шаблони, доведемо, що парфуми – це про особистість вперше, а не про гендер. До речі, ми знову завітали до бутіку Le Flacon, який знаходиться на Предславинській п'ятдесят сім. Це місце, де народжуються парфумерні відкриття. І не забудьте зазирнути в опис під відео, там ви також знайдете посилання на барахолку. Також я залишу лінки до твоєї сторінки. І, е, звісно, не гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І що, Таня?
Поїхали.
Поїхали! Ну, давай step by step, як то кажуть.
Я напроти.
Ти перший хук робиш чи я?
Давай я.
Давай.
Тому що в мене, ну, по-перше, я хочу сказати, в мене на всіх парфумах <clears throat> написано або for men, або pour homme, або pour monsieur.
For men? Окей.
Давай почнемо з pour monsieur.
Давай, pour monsieur.
Класика Шанелі, pour monsieur. І подивіться, чесно, я виносила його весь. Не всі флакони похваляться тим, що я стільки їх носила.
Ти сама зносила сотку.
Да. Ну, інколи я чоловіка, звичайно, да, його змушувала носити.
Окей, поливала.
Він його, до речі, не дуже любить, а я дуже.
Угу. Я давно слухав е, цей парфум. О, ну гіркотравний. Полинню мені пахне.
Абсолютно. Це Гі Робер,
Полинь.
п'ятдесяті роки, Шанель, така класика. Гі Робер, який створив, до речі, Крісталь.
Угу.
Тобто перекликається, да, трошки. Крісталь саме Eau de Toilette.
Він крутий.
Красивий.
Я не знаю, що зі мною робить парфумерія, але я повертаюся просто до одеколонів, до класичних.
І я.
Я не знаю, чому, що це відбувається. Це якась нейро...
А давай про одеколони зробимо окремо.
програмування. А давай.
Одеколону – це взагалі моє абсолютне кохання. Це така база, яка закладена вже генетично, мабуть, якось. Але сьогодні ми розглядаємо це не як одеколон, а як чоловічий парфум. Начебто прописаний як чоловічий, але носити його
Угу. І назва Pour Monsieur, да, для, для чоловіка.
месьє, pour monsieur.
А е, ти знаєш, е, я бачу це на жінці.
Абсолютно.
Така, знаєш, е, літній е, класичний колонь на дамі з класичними поглядами на життя. Е, Звісно, не на дівчині вісімнадцяти років. Він занадто класичний, е, як на мене, тому що зараз, е, ти знаєш, вже як оце пенсія кажу, <laughs> вже молодь, молодь таке не носить.
Оце все все.
Ти знаєш, я недавно купив е, Гуаталь, ось, і е, в ароматиці було мінус п'ятдесят. Чому мінус п'ятдесят? Не купують класичні е, історії чомусь, непопулярні в молоді. Але це класика, яка завжди вічна, і тому я її також рекомендую і дівчатам. Тому один-один.
Поки один нуль.
один нуль.
Відповідай.
Чим же я тобі е, відповім? А відповім я тобі м, роботою Олівера Кле- Креспа для бренду Moschino Cheap and Chic.
Ану. Обожнюю Москіно.
Е, І дивись, наскільки класичний цей е, флакон, і наскільки такий цікавий, грайливий цей. І навіть, як ми сьогодні з тобою згодились, це наречена папая чи подружка папая. Був такий герой. А ось, а, звісно, ти можеш в ньому е, впізнати класичний е, Dolce Gabbana, Light Blue, але е, для мене він мега позитивний.
М. Абсолютно. Ну, я, ти знаєш, не взагалі перестала говорити е, дюпи, омажі. Я стала говорити слово профіль. Для мене це, да, профіль Dolce Gabbana, тому що Dolce Gabbana Light Blue, вони задали цей профіль.
Угу. Угу.
А далі вже,
Бачила б ти таке на чоловіку?
да, мені подобається.
Полила б ти свого чоловіка е, Cheap and Chic і сказала: сьогодні ти expensive і шик.
<laughs> М, Полила би. Дуже мені подобається.
Гарний, гарний. Е, Ти знаєш, а в мене одна м, блогерка, м, я виставив е, як сод, до речі, підписуйтесь на Телеграм, що я ношу е, зараз, а, а вона прям такий смайлик прислала, типу, ти це носиш, о Боже, як ти це можеш носити?
Якби тут не було, як, якби поміняти джуси місцями, да, е, абсолютно, я маю на увазі не про Шанель, а про те, що тут все ж таки такий профіль, наче ем, е, форм-фактор, да, як зараз кажуть, більш чоловічий.
Угу. Угу.
Е, в чоловічому флаконі В чоловічому дизайні флакону він був би абсолютно як сприймався би принаймні як мультигендер.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Ну що, давай, один-один, тепер давай наступний хід твій.
Слухай, я зараз подумала, що хоч ми сказали, що зробимо про колоню, але в мене другий аромат – це якраз колонь.
Я, до речі, його не знаю, як він звучить.
Колонь Інтенс, чоловічий, в Убігані вони не пишуть чоловічий або жіночий, але у них є, за дизайном розрізняються чоловічі і жіночі парфуми, і в таких флаконах саме чоловіча лінійка.
Угу.
Парфумер Лука Мафей, Убіган, красунчик.
Угу. Незалежний парфумер, який може зробити парфум з різними витребеньками. До речі, мені дуже подобається Bois Mystique від цього бренду. Також він робив осучаснений, дуже красивий.
Красивий.
О, ну хорошо.
Дуже гарний.
Класичний.
Трошки фужерить він, да?
Угу. Ну, не трошки, нормально.
Ну, колонь, нормально фужерить, хоча назва колонь, але ми потім розкажемо, чому колонь і чому не колонь, але зараз ми просто слухаємо.
Угу.
Да? Подобається тобі?
Ти знаєш, я це бачу і на дівчині також, на такої, знаєш, бізнес-леді, яка а, ходить по коридорах, і ти відчуваєш її стукіт, її...
Така си, у, чи.
Е, да. <laughs> Я не знаю, чи можна це казати. Та ні, ні, ні.
Ми ж не кажемо це.
Така життєстверда, давай так скажемо, в класичних таких шузах, яка відбиває своїм цокотом свою впевненість, і саме оцей би парфум би їй би личив би.
А мені здається, більше на такій спортивній дівчині в такому спортивному стилі, ну, casual спортивному, да?
Угу. Супер.
Красивий.
Так. Ну що, чим же тобі відповісти?
Чимось ти-ди-ди-ди.
Просто ти зараз е, ляжеш на лопатки. Це від бренду е, Mugler, називається iStar. І це найулюбленіша зірка е, в моїй колекції. А, зараз я тобі нанесу і слідкуйте за виразом обличчя Тетяни, як вона буде посміхатися. Це робота на хвилиночку Квентіна Біша. Він в колаборації з якоюсь парфумеркою робив. І для мене це про відпочинок. Круїзний лайнер. Ти просто в захваті відпустки, сонце, і він мега-мега позитивний.
Дуже гарний. До речі, я не знала, що це робив Квентін Біш, але от коли ти сказав, а я вперше слухаю цей аромат, я одразу відчула цю його е- мінеральність, таку е, почерк його.
Угу.
Але, напевно, я б її не відчула, якби ти не сказав. Я б одразу почала шукати фрукти, тому що е, за флаконом я так стала здогадуватись, думати, що це щось таке має бути фруктове.
Угу.
Бачиш, як працює наш мозок.
Угу. Мозок. Для мене це е, пінаколада, кокос, ананас, оце все туди.
Пінаколада, да.
Мега стійко, мега потужно. Якщо десь ще е, побачу, прям задублю, хочу.
І красиво.
Він був в мене завжди.
Не, не задублюєш, бо немає, я думаю, да.
Да. Вже дуже тяжко його знайти. Тому тільки по святах.
Красивий.
Бачила б на чоловіку?
Ти знаєш, на м, такому без бороди.
Без бороди. Добре. Мо...
Поголися.
Да. І е, я думаю, е, більше личитиме е, молоді. От такі.
Не скажу, ні.
Да?
На такому, знаєш, є е, чоловіки сорок плюс, але ну не те, щоб вони е, молодилися, але вони просто по духу своєму такі.
Угу. Угу. Окей, супер.
Красивий.
Е, ну що, я бачу, що в тебе зараз буде важкий удар, тому що наступний парфум — це один із моїх улюблених парфумів, але Таня його також носить.
Да, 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 да.
Це...
Dior Homme, але це концентрація парфам.
Ам, вона мені потрібна.
Парфам. Вона те, і теж бачите, скільки я його вже випила?
А в тебе це зараз просто скарб в руках.
Це просто... Я взагалі його... Да, скарб.
Його дуже важко знайти. До речі, в деяких країнах він е, ще е, виробляється, але прям...
Парфам не виробляється.
Ти думаєш, я десь...
Парфам не виробляється. Все, це вже до побачення. Виробляються інші, а парфам ні.
О!
Демаши.
Угу. За рахунок помадних ірисів, це а, композиція зараз унісекс просто.
Ой.
Е, дуже, да, дуже святковий, як на мене.
Скажи, от жіночий, ну навіть дивно, що він чоловічий.
Ну тому він його зараз і зняли, знаєш, тому що а, він такий, знаєш, своєрідний, але красивий.
Красивий шкіра і іриси.
Угу.
Надзвичайно. До речі, зараз вже цей профіль, звичайно, такий більш поширений, він не настільки вражає. Тобто ми можемо знайти якісь аналоги.
Угу.
А коли він вийшов, здається, це чотирнадцятий рік був, це був взагалі неймовірно, да.
Вау, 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 вау.
Красиво.
Ох, дуже для впевненого чоловіка.
А ну-ка.
Давай, зараз я щось е, знайду. Після а, твого такого тяжкого хуку я хочу перекрити тільки однією композицією, яка на це здатна.
О, да, да, да.
Це Від бренду Guerlain називається Shalimar, але версія фільтр. Для мене це найулюбленіша версія. Я класично для мене ем, запотужна. Але фільтр, тут прибрані якісь такі ретро-нотки. Для мене це реально вичищена композиція славнозвісного Шалімару. Працював над цією композицією Террі Вассьор. Ось е, просто невмируча класика. І він, як на мене, просто божественний на чоловіках також.
Шалімар обожнюю. У мене є кілька версій Шалімара, в тому числі цей.
Угу.
Ця версія люблю дуже. Ну, оскільки жінки всі такі міцніші чоловіків, і класичний Шалімар я теж ношу в, ношу в різних концентраціях, люблю.
В чомусь так.
Цей схожий на нього. Я б сказала, що він трошки, знаєш, чому тобі він подобається і підходить для чоловіків?
Більше, чим, да.
Він трошечки схожий на Шалімар Колонь в верхах.
Угу.
Тому в ньому є така колонистість і колонистість, і тобі знову колоня. Ну, сьогодні прям такий дуже красивий, надзвичайно.
Просто а, красивий флакон, а, мега жіночний, як на мене, такий нагадує якусь а, вазу. Ось, а, але раджу всім чоловікам спробувати Shalimar фільтр. Просто unreal.
Багато спецій, і тому він, він такий гарний.
Ну ж, дуже саме люблю цю версію. Ну що, давай, чим зайдеш?
Да. Раз ти з класики, і я піду в класику. Це вже, ну, не така вже вона і класика, але це Антеус, ем, теж Шанель, Pour Homme.
Угу.
Жак Польш створив нам цю красу.
О, який красивий флакон. Оце е, прям новий флакон. Видно.
Ні, це старенький.
Да?
Він такий був завжди в такому флаконі.
Ой, хорошо.
Тут багато спецій, багато деревини, цитруси. І ти знаєш, уду тут немає, але оця конюшенька все ж таки...
Угу.
Він створений ще до того, як уд став популярним і взагалі почав використовуватись в парфумерії.
Угу.
Але це ж вісімдесяті роки. Але от тут я відчуваю цю конюшню, але дуже цивілізовану конюшню.
Угу.
Тобто,
Ти знаєш, я цей аромат бачу на дуже впевненій дівчині, можливо, навіть феміністці, які хоче довести всьому суспільству і чоловіках, що варта всього найкращого. Гарнюність. Окей, наступний парфум, який називається Jasmine et Cigarette.
Зробила його парфумерка Антуан Мізандью. І в дві тисячі шостому році цей прекрасний парфум. За рахунок жасмину, але з підтоном сигаретності, я його також можу зачислити до чоловічих парфумів. Ти його вже знаєш, як він тобі?
Мені дуже подобається. Я його, я взагалі люблю цей бренд, він такий досить епатажний був.
Угу.
Тепер же він більш комерційний став, комерціалізувався.
Всі хочуть грошей?
Всі хочуть грошей. До речі, ми теж хочемо грошей. Ну що там вже скривати?
Так, так, так.
Але поки не виробляємо парфуми. Дуже гарний, дуже гарний. Я думаю, що до жіночих його відносять просто через назву жасмін у... через слово жасмін у флаконі.
Угу.
Але е, тут я тобі знаєш, що скажу? Це тут ти стратив, не, не, не стратив, а змахлював.
Стратив. Давай.
Тому що все ж таки він не позиціонується як жіночий.
Унісекс.
Да, на сайті вони взагалі не розділяють жіночих, чоловічих.
Угу. Значить, мене ввела в оману фрагрантика, тому що на фрагрантиці пишуть парфум для жінок.
Прийнято. Добре. А до речі, ми ж про маркетинг говоримо сьогодні, правильно?
Угу.
Тобто все, я забираю свої слова назад, ти піддався маркетингу, але правильно все розрулив, да, і користуєшся, тому що це абсолютно красивий аромат.
Считав. Да. Дуже красива робота, всім раджу. І останній з твоєї сторони.
Last but not least.
Not least.
Да.
Угу. Ну що?
Amouage Dia Men.
Окей.
З цим парфумом, не проти я розкажу історію.
Розкажи.
З цим парфумом дуже дивно взагалі для мене сталося кохання. У мене був пробник, я його нанесла, і це у мене дуже багато парфумів. Я наношу їх щедро.
Я дуже люблю щедро.
Щедро. І так, коли приходжу до, до якихось людей, я завжди чекаю, до тих, кого, хто знає, що я люблю парфуми, я завжди чекаю якихось компліментів. Ну, хоч хтось би сказав, що від тебе гарно пахне, чи я ой, чим від...
Угу. Всі мовчать.
Всі мовчать завжди. І раптом на парфум Dia Men мені сказали: Боже, як від тебе пахне, як, який прекрасний аромат. Я була в шоці, тому що я просто його нанесла, ну, не, не сподіваючись. Після того я, звичайно, побігла і купила собі флакончик.
Флакон.
І бачите, як виносила його вже.
Мені дуже подобається форм-фактор.
Да, дуже класний.
Цей.
І я хочу сказати, в мене Лондон старенький.
Угу.
Потім я купила, я вирішила задублити його, тому що, ну, зробили компліменти, потім не зробили компліменти.
Угу.
І я купила собі оманівську сто мілілітрів, і ні, вона була інша.
Класичний такий, дуже класичний.
Ну, він, не знаю, ну, класичний, він дуже гарний.
А ти пам'ятаєш ту людину, яка тобі зробила цей комплімент?
Да, моя улюблена Зотова Оксана, вона вже цього не пам'ятає, це було багато років тому, але Зотова, якщо ти це дивишся,
Так, вам привіт. Пані Оксана, ви е, вплинули на формування смаку пані Тетяни.
це так, це правда. Е, до речі, і що цікаве про нього, ще про нього цікаве. Я, коли готувалася, подивилась до нашої зустрічі, подивилася, хто парфумер. Я пам'ятаю, що раніше писали, що парфумер ем, просто записували корпорацію, ну не корпорацію, як це сказати, парфумерна ем, фірма Aromatics, ем, господи, як ж вона, Creation Aromatics.
Угу. Угу. Угу.
Але зараз вже пишуть ем, Дюшафор.
Дюшафор.
І це дивно, тому що раніше не писали Дюшафора.
Да, Дюшафор ж, а, Дюшафор, реально?
Да, Дюша... Він працював на той час, коли створювався парфум, він працював, це дев'яності роки, він працював в Creation Aromatique.
Угу.
Раніше писали так, тепер пишуть Дюшафор. І якби я знала, що це Дюшафор, я б його не купила.
Угу.
Я, жодного немає парфуму Дюшафора, як, який я знаю, що він, який би мені подобався.
Угу.
Але це, а тепер я маю, я була здивована, тому що ось так все буває.
Тепер маєш. Окей. Окей. І що, фіналочка від мене. Ти готова?
Давай, я вже бачу, це класно.
Це міфи жіночі від Amouage. Зробила славнозвісна Наталі Лорсон в дві тисячі шістнадцятому році. І це потужний шипряо, який нагадує тобі хризантеми. Бачила б ти чоловіка в такому парфумі. Він просто ідеальний.
Ти знаєш, якщо, приміром, не бачити флакон і просто його слухати на сліпих затестах, його можна віднести до таких акватичних е- чоловічих парфумів.
Угу. Угу. Ну да, тут
Тут є така водність дев'яностих.
водність присутня.
І тому, ну, досить таки, можна сказати. Звичайно, бачиш, нас вводить в оману цей красивий, абсолютно жіночний флакон з градієнтом, з пімпочкою.
Угу. З градієнтом, з башнею. Да, дуже красивий. А, я думаю, на чоловіках він буде прекрасно сидіти.
Да, абсолютно вірно.
Ось, дуже-дуже люблю.
Красиво.
Окей, друзі, ми е, підходимо до завершення, вже е, завершуємо. Е, дякую тобі величезне за час. Я знаю, ти спішила, але це відео у нас якось не дуже з поспіхом е, записалося.
Але ж було так цікаво, слухай, ну було реально гарно. Я не очікувала, що ти носиш е, шалімар, да, але е, Ну, так від, відкриття, вони завжди приємні і цікаві.
Шалімар? А я не очікував, що ти носиш по е, Монсеньор.
Ще й як ношу, бачиш?
Вже майже зносила. Але він, до речі, в мене... Давай ще скажемо про фаворитів. В мене, до речі, фаворит – це, звісно, парфам-версія і Pour Monsieur. От, напевно, хочу його офлаконити. А тобі ще сподобалось?
З твоїх, те, що ти приніс, звичайно, це, це, це те, те, що в мене немає. І не, да, Мюглер, і немає місяць.
iStar.
Я до них підходила, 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 так і не взяла. Ти знаєш, і можливо тому, що в ньому, в них дійсно є щось чоловіче для мене.
Угу.
Оця водність, водяністість, акватичність, вона
Але напишіть в коментарях, чи знятий він чи ні, бо люди казали, що вже майже знятий. Тому треба брати вже цього перероблено.
там багато вже перероблено. Да.
Отож, ставте... Да, прям меч, меч. Е, напишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео. Я думаю, цікавий формат. Ми намагалися стерти всі рамки і подивитися на все з іншої сторони. Отож, до скорих зустрічей, па-па.
Доброго вечора, ми з України.